Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Давно не знімав відео, от сьогодні вирішив зазняти. От подивіться, який у нас в цьому році врожай кабачків. Ось. Я вибрав такий собі спосіб, збираю їх на тачку. І от кожен день я збираю ось таку тачку. Ну, звісно, вона йде, кабачки не всі йдуть для птиці, вони йдуть і для свиней, і там на інші потреби. Скажімо так, е- моє відео сьогодні буде стосуватись, з якого віку можна давати індокачкам кабачок. Дивіться, я кажу, як воно є в мене. Я починаю давати кабачок мускусним качкам або індокачкам, починаючи з віку три місяці. Коли вже їм виповнюється три місяці, я їм роблю вологу мішанку, тобто кабачок, зерносуміш, ну, тобто подрібнене зерно, осипка, як ми кажемо. І плюс ми туди додаємо рибне борошно і трикальцій фосфат. І виходить така гарна мішанка. Е, Часто питаються качкам місяць, чи можна їм давати кабачок. Ну, звичайно, що можна, але в невеликій кількості. Якщо там давати його там раз в декілька днів, то воно, звісно, не зашкодить, ну, але і сильного там добра з цього не буде. Тому я починаю з трьох місяців. Звісно, там до, до трьох місяців там інколи я, я там їм можу там дати, але це не так часто. Ось такий врожай, ще раз покажу. Це в нас саме поле. Кому сподобалось дане відео, попрошу поставити лайк, підписатися на мій канал. Всім дякую за увагу.